Частина 3 стаття 79 Цивільного процесуального кодексу України визнає, що до витрат, пов'язаних з розглядом судової справи, належать, зокрема, витрати на правову допомогу. Згідно із частиною 1 статті 84 ЦПК України, витрати, пов'язані з оплатою правової допомоги адвоката або іншого фахівця в галузі права, несуть сторони. Види судових витрат, до яких віднесено витрати на правову допомогу, стаття 84 ЦПК України, визначені в статті 79 зазначеного кодексу, а їх розподіл здійснюється судом відповідно до вимог встановленого цим кодексом. Це стаття 88, 89 Цивільного процесуального кодексу України. Крім цього, суд під час ухвалення рішення вирішує, зокрема, питання про розподіл судових витрат, про що зазначається у регуляторній частині, пункт 6 частина 1 стаття 214, пункт 4 частина 1 статті 215 Цивільного процесуального кодексу України. Вище викладено вимагає при прийнятті рішення по справі задовольнити вимоги, стягнути на користь Гончарука судові витрати 10 тисяч гривень подальшому за правову допомогу, яку надали боржник чиновнику. Вимагає винести ухвалу у формі мого клопотання. І додаток: дві копії договорів про надання правової допомоги 21 числа 5775 року або 08.06.15 року. І також копії рішення <clears throat> судових 23.02.12 року у справі номер 2 3980 /11 Р. Це як судова практика для вивчення і застосування судом.
Зрозуміло.
От.
Оскільки, відповідно, право збільшити позовні вимоги протягом всього часу розгляду справи належить позивачу, крім того, витрати на правову допомогу також повинні бути в обов'язковому порядку розподілені при прийнятті рішення у справі. Суд ухвалив, відповідно, дане клопотання приєднати до матеріалів справи та прийняти відповідні вимоги щодо витрат на правову допомогу, відшкодування витрат позивача на правову допомогу. Так, ще клопотання номер 6 було.
Так, клопотання номер 5. Це було перенесення у нас.
5 воно розглядалося, ще номер 6 клопотання.
Так, розглядалося. Клопотання номер 6. З урахуванням права на судовий захист згідно статті 7 Закону України про судоустрій і статус суддів, статті 55 Конституції, статті 6 Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод, невідворотності покарання за вчинення порушень трудових прав посадової особи, дії якої нині є підставою для розгляду вказаної справи, вирішити питання про притягнення до відповідальності, передбаченої пунктами 4, 5 статті 265 Кодексу законів про працю України. Вимагаю постановити ухвалу на задоволення мого законного клопотання в нарадчі.
Так, відповідно, дане клопотання суд ухвалив приєднати до матеріалів справи і при прийнятті рішення по суті врахувати вимоги даного клопотання та при прийнятті відповідного рішення у вказаній справі.
Так, ще в мене є заява про збільшення позовних вимог.
Прошу. Прошу.
Значить, <clears throat> вхідний номер 11 604 від 08.06.15 року. Про внесення змін до запису трудову книжку, зазначення дати фактичного звільнення у зв'язку з затримкою видачі трудової книжки. Завданням цивільного судочинства є справедливий, неупереджений та своєчасний розгляд вирішення.
Перепрошую, ви бажаєте повністю зачитувати?
Беззаперечно запит.
Повністю. Прошу, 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 прошу.
Ініціативно можна читати.
Прошу, як бажаєте.
Ні, зачитаю.
Як бажаєте, читайте.
<clears throat> Значить, на своєчасний розгляд вирішення цивільних справ з метою захисту порушених, невизнаних або оспорених прав, свобод чи інтересів фізичних осіб, прав та інтересів юридичних осіб, інтересів держави, стаття 1 Цивільного процесуального кодексу України. Тому, керуючись частиною 2 статті 11, частиною 2 статті 31 Цивільного процесуального кодексу, я збільшую позовні вимоги. У Кодексі законів про працю в частині 5 статті 235 зазначається вимога норми. При звільненні працівника виплата всіх сум, що належать йому від підприємства, установи, організації, проводиться в день звільнення. Як відомо, я не отримав цієї суми і з приводу цього звертався до суду неодноразово до захисту. Якщо працівник, продовжую, якщо працівник в день звільнення не працював, то зазначені суми мають бути виплачені не пізніше наступного дня після пред'явлення звільненим працівником вимоги про розрахунок. Про нарахування суми, належні працівникові при звільненні, власник уповноважений орган повинен письмово повідомити працівника перед виплатою зазначених сум. Однак, як видно з матеріалів справи, а саме копії витягу журналу видачі трудових книжок, вказаним записом від 27.04.10 року, тобто через 5 місяців, аркуш справи номер 5 вказаної справи, також дати звільнення 30.11.04, наказ номер 149-К від 30.11.09 року, аркуш справи номер 3, сторінок 16-19 трудової книжки Гончарука, аркуш справи номер 4, які доводять, що відповідач трудову книжку Гончарука не видав вчасно, а з затримкою 5 місяців 7 днів, чим порушено частину 7 статті 43 Конституції України. Законодавство України передбачає, власник уповноваженим орган зобов'язаний в день звільнення видати працівнику належно оформлену трудову книжку і провести з ним розрахунок у строки, зазначені в статті 116 цього кодексу, стаття 47 Кодексу законів про працю та постанова Верховної Ради України номер 2134-12 від 18.02.92 року у разі затримки видачі трудової книжки з вини власника, уповноваженим ним органом, працівнику виплачується середній заробіток за весь час вимушеного прогулу, стаття 116 Кодексу законів про працю. Відтак, вина власника підтверджується наданим мною належними та допустимими доказами акт від 15.01, акт від 01.03.10 року, аркуш справи 11, які доводять вину власника відповідача, який не мав наміру мені видавати мою трудову книжку. Адже щоразу, коли я приходив за трудовою книжкою, він, відповідач Андрушко Лідія Миколаївна, на мою думку, переховувалась в інших приміщеннях або непомітно покидала установу через інші виходи, тому покликання відповідача про небажання працівника Гончарука не отримати свою трудову книжку не знаходять підтвердження, а спростовується докази матеріалу справи, які містяться на аркушах справи 4-5. Отже, відповідно до вимог частини 7 статті 43 Кодексу Конституції України, статті 21, 22, 24 Закону України про оплату праці, а також роз'яснень і мотивувальній частині рішення Конституційного суду України номер 8 РП дріб 20 Від 15.10.13 року у справі номер 1-13/2013. Основний закон України, проголосивши Україну соціальною правовою державою, визначивши зміст, спрямованість діяльності держави, зокрема й обов'язок щодо утвердження, забезпечення і гарантування прав і свобод людини статті 1 і 3, складовою цього обов'язку є забезпечення державою соціальної спрямованості економіки, створення умов та гарантування можливості для громадян заробляти собі на життя працею, своєчасно одержувати винагороду за працю. Частина 4 статті 13, частина 1, 2, 7 статті 43 Конституції України. Конституційний суд України в рішенні 29 січня 2008 року номер 2 РП 2008 зазначив, що право заробляти собі на життя є невід'ємним від права на саме життя, оскільки останнє є реальним лише тоді, коли матеріально забезпечене життя є невід'ємним від права на саме життя, коли матеріально забезпечене. Абзац 2 підпункту 6.1.1 підпункту 6.1 пункту 6 мотивувальної частини. Згідно зі статтею 1 Конвенції Міжнародної організації праці про захист заробітної плати номер 95, ратифікованої Україною 30 червня 1961 року, термін «заробітна плата» означає, незалежно від назви і методу обчислення, будь-яку винагороду або заробіток, які можуть бути обчислені в грошах, у встановлені угодами, національним законодавством, що їх роботодавець повинен заплатити працівнику за працю, яку виконано, чи має бути виконана, або за послуги, котрі надано, чи має бути надано. Цьому визначенню відповідає поняття заробітної плати, передбачене в частині 1 статті 94 Кодексу і частині 1 статті 1 закону, як винагороди, обчисленої, як правило, в грошовому виразі, яку власник, уповноважений ним орган, роботодавець оплачує працівнику за виконану ним роботу. Аналізуючи положення трудового законодавства в контексті конституційного звернення, Конституційний суд України виходить з того, що поняття заробітна плата, оплата праці, які використано в законах, що регулюють трудові правовідносини, є рівнозначним в аспекті наявності сторін, які перебувають у трудових відносинах, прав і обов'язків щодо оплати праці, умов їх реалізації та наслідків, що мають настати у разі невиконання цих обов'язків. Регулювання оплати праці працівників незалежно від форм власності підприємства, організації, установи здійснюється шляхом встановлення розміру мінімальної заробітної плати та інших державних норм і гарантій. Відповідно до частини 3 статті 94 Кодексу, питання державного договірного регулювання оплати праці, вимог працівник на оплату праці та їх захисту визначаються кодексом, законом та іншими нормативно-правовими актами. Наведений зміст поняття заробітної плати узгоджується з одним із принципів здійснення трудових правовідносин, їх платність праці, який дістав відображення в пункті 4 частини 1 Європейської соціальної хартії, переглянутої від 3 травня 1996 року, ратифікований законом України від 14 вересня 2006 року номер 130/5, за яким усі працівники мають право на справедливу винагороду, який забезпечує достатній життєвий рівень, крім обов'язку оплатити Крім обов'язку оплатити результати праці робітника, існують також і інші зобов'язання роботодавця матеріального змісту. Ці зобов'язання стосуються тих витрат, які переважно спрямовані на охорону праці чи здоров'я робітника-службовця або на забезпечення мінімально належного рівня його життя, у тому числі у разі простою, зупинення роботи, що було викликано відсутністю організаційних або технічних умов, необхідних для виконання роботи невідворотною силою або іншими обставинами форс-мажором тощо. Такі зобов'язання відповідають мінімальним державним гарантіям, установленим статтею 12 закону, зокрема щодо оплати часу простою, який мав місце не з вини працівника. Зазначене дає підстави для висновку, що обсяг заробітної плати найманого працівника становлять винагорода за виконану роботу, про що йдеться у статті 94 Кодексу, статті 1 закону, та гарантовані державою виплати, передбачені статтею 12 закону, право працівника на належну заробітну плату кореспондує обов'язок роботодавця нараховувати йому вказані виплати, гарантовані державою, і виплатити їх. При цьому право працівника не належить від нарахування йому відповідних грошових виплат, тому незалежно від того, чи було здійснено роботодавцем нарахування таких виплат, працівник у разі порушення законодавства про оплату праці має право звернутися до суду з позовом про стягнення належної заробітної плати. Таким чином, під заробітною платою, що належить працівникові або за визначенням не використаним частиною 2 статті 233 Кодексу, належну працівнику заробітну плату необхідно розуміти усі виплати, на отримання яких працівник мав право згідно з умовами трудового договору, відповідно до державних гарантій, встановлених законодавством до осіб, які перебувають в трудових правовідносинах з роботодавцем, незалежно від того, чи було здійснено нарахування таких виплат. Відповідно до статті 117 Кодексу законів про працю, відповідальність за затримку розрахунку при звільненні в разі невиплати з вини власника уповноваженого органу належних звільненому працівнику суму строків, назначених в статті 116 цього кодексу, підприємство, установа, організація повинні виплатити працівнику середній заробіток за весь час затримки по день остаточного розрахунку. Згідно статті 235 Кодексу законів про працю, у разі затримки видачі трудової книжки з вини власника уповноваженим органом працівнику виплачується середній заробіток за весь час вимушеного прогулу. Відповідно до пункту 20 постанови Пленуму Верховного Суду України номер 13 від 4.12.99 року про практику застосування судами законодавства про оплату праці, постановивши при розгляді справи про стягнення заробітної плати у зв'язку з затримкою розрахунку при звільненні, що працівникові не були виплачені належні йому від підприємства, установи, організації суми в день звільнення, суд на підставі статті 117 України стягує на користь працівника середній заробіток за весь період затримки розрахунку, а при непроведенні його до розгляду справи по день постановлених рішенням, при цьому визначальними є такі обставини, як невиплата залежних працівнику сум при звільненні та факт проведення з ним остаточного розрахунку. Звернення працівника до суду не обмежується будь-яким строком звернення працівника до суду з позовом про стягнення заробітної плати, яка йому належить, тобто усіх виплат, на які працівник має право згідно з умовами трудового договору відповідно державних гарантій, встановлених законодавством, незалежно від того, чи було здійснено роботодавцем нарахування таких виплат. Це рішення Конституційного суду України від 15.10.12 року номер 8 РП /2013. У разі порушення законодавства про оплату праці працівник має право звернутися до суду з позовом про стягнення суми індексації заробітної плати та компенсації втрати частини заробітної плати у зв'язку з порушенням строків виплати складової належної працівнику заробітної плати без Обмеження будь-яких строків, незалежно від того, чи будуть які суми нараховані роботодавцю. Це рішення Конституційного суду України 15.10.2013 номер 9 РП /2013, надане додаткове офіційне тлумачення статті 233. При цьому Конституційний суд України зазначив, що при розгляді позовному провадженні було